Тойота Сієнна 3, 2010 рік, заміна оливи та фільтрів. У мене на каналі багато відео на цю тему. Це робиться аналогічно. Посилання на них буде в кінці відео. Так, ставимо нову прокладку. Повітряний фільтр новий. Все тут помили. Заливаємо зараз оливу. Так, у нас 5-літрова, 4, 4,5 зали. Зараз перевіримо щупом. Ага. Вище мінімума посередині. Ще треба. Зараз нехай стече. Заливаємо усю оливу з каністри. Після цього запускаємо, глушимо двигун, чекаємо 10 хвилин і перевіряємо знову рівень. Так, залили двигун, трошки почекали, олива у нас стекла. Перевіряємо ще рівень. Так, ось рівень у нас трошки вище мінімума. Фільтр у нас наповнився, додаємо ще. Це зараз почекаємо. Поки у нас тече вниз, перевіримо ще раз рівень. Так, ось салонний фільтр міняємо. Ставимо ось такий новий. Машина постояла, перевіряємо ще рівень. Так, рівень у нас трошки не вистачає до максимуму. Ось пів сантиметра ще додаємо. Так, ось лишилось тут грам 300. Це я кладу в багажник. Зараз міняємо ще газові фільтри тут і тут. Перед тим як міняти оцей фільтр, обов'язково перекриваємо балон у багажнику. Запускаємо двигун і відпрацьовуємо газ. Тепер міняємо тут фільтр. Якщо лишились якісь питання, лишайте в коментарях. Якщо відео цікаве або сподобалось, постав лайк і підпишись на канал. Більше лайків та підписників мотивує мене на нові відео. Зараз посилання, як замінити оливу в автоматичній коробці передач по цій машині та заміна оливи в інших машинах.